Мене звати Володимир. Я приїхав чи прилетів і приїхав до своїх дітей, внуків, і разом із тим бажаю з вами помолитися Господу. Помолитися Господу, призвати до молитви. Спочатку поділюсь з вами Словом Божим, Дії святих апостолів, <clears throat> двадцята глава із сьомого вірша. В первый же день недели, когда ученики собрались для преломления хлеба, Павел, намереваясь отправиться в следующий день, беседовал с ними и продолжил слово до полуночи. В горнице, где мы собрались, было довольно светильников. Во время продолжительной беседы Павловой один юноша именем Евтих, сидевший на окне, погрузился в глубокий сон и, пошатнувшись сонный, упал вниз с третьего жилья и поднят мертвым. Павел, сойдя, пал на него и обнял его, сказал: «Не тревожьтесь, ибо душа его в нем». Взойдя же и преломил хлеб и вкусил, беседовал довольно, даже до рассвета, а потом вышел. Между тем отрока привели живого и немало утешились. Слава Господу! Слава Богу, який допоміг нам до цього місця. Це місце називається Домом молитви. Сюди приходять люди молитися Богу, слухати Слово Боже. І це ми і робитимемо і сьогодні, в цей вечір тут. Багатство кожної церкви – це молоді люди, які її сьогодні поповняють. Це є майбутнє церкви. Багато із цих людей прийшли у церкву через служіння, через живе служіння, через живу проповідь. І вони сьогодні є тут, в наших церквах ми їх бачимо. Друга частина молодих людей – це є діти, яких нам дарував Господь і які мали привілегію родитися в християнській сім'ї. Цих дітей свого часу ми принесли в дім молитви, перед лице церкви, попросили церкву, щоб вона за них помолилася, і ми їх так якби присвятили Господу. І вони в церкві ростуть, і їхній ріст ми бачимо. Приходить час, і багато із них служать Господу не тільки тим, що вони приходять молитися і співати, але вони жертвують своїм часом, своїми фінансами і своє життя якось по-особливому присвячують Господу. І ми це бачимо. Історію, яку я прочитав із давніх часів, вона нам теж говорить про одного молодого чоловіка. І навіть тут записано ім'я його Євтіх. Ну, може, по-українськи трохи по-другому, але я з російської прочитав. І я хотів би, що це так якби особливе значення ще для цієї історії. Якась вага, щоб ми по-особливому на це подивилися. Що колись молодий чоловік, будучи в зібранню, подібно як ми, і як молодий, сів на підвіконня, мабуть, третьому поверсі, якщо третє жилье, і погрузився в глибокий сон. І упав в долину. Ви знаєте, я виріс в селі. Все моє дитинство пройшло в селі. Село велике чи мале, але люди там майже один одного знають і добре знають. Колись моя мати, вона говорила так. Ну, ви, мабуть, знайомі з тим, що як приходять в село, люди здороваються один з одним. У місті це роблять знайомі. Колись до мене приїхали брати аж з Казахстану. І поки дійшли до мене, каже, слушай, меня, наверное, с кем-то перепутали. Я пока к тебе дошел, троє со мной поздоровались. Він не знав того, що ну, в селі так прийнято. І ось мати моя казала, коли, каже, йде ось така маленька дитина, да? І вона каже, добрий день. Каже, мені дуже цікаво, хто мати і батько цієї дитини. Коли йде отакий і нічого не говорить, каже, мені теж цікаво, хто його батько і хто його мати. Люди в селі один одного знають. Ви знаєте, ну і християни, які живуть серед людей своїм особливим життям, ви знаєте, ми в Христі навчились ходити правильно, і читати, і писати якось по-особливому. Ну, це друга розмова, я на цьому не буду зупинятися, ми будемо йти до молитви. Але ось, ви знаєте, отут написано, що юноша упав.
Юнак упав. У світі, коли люди говорять про те, що хтось упав, то питають, та що він там ногу зламав чи що? Ну, що тоді про це говорити? Ну, впав, впав, встане, піде далі. Але в нас, серед віруючих християн, коли ми говоримо, що людина впала, це є щось особливе. І в нас в церкві навіть є молитва, де ми молимося за упавших. Розуміємо, що це не просто людина впала. Вона пішла з зібрання, вона залишила Господа, її вже не видно, і ми кажемо, людина впала. Молимося, щоб вона встала. А встає вона не один день, а деколи й не один рік. Но ми за них молимося Господу. І коли ми оце говоримо, знаєте, людям, невіруючим, не все зрозуміло, про що ми говоримо, що ми молимося за упавших. У мене там сусід коло мого батька проживає, і приїхав мій родич, і вони його попросили десь там, щоб він їм допоміг із ліса привезти дрова. Поїхали два сусіда. Один там людина військова, офіцер, має грамоту, а другий, ну, простий сільський чоловік. І в лісі оцей мій родич проповідує цьому сільському чоловікові і каже, саме важливо для Господа перед Богом, щоб ми йому віддали серце своє. А цей дивиться на нього та й каже, Толя, ну що є з тобою? Ну як я Богу віддам серце, як я буду жити без серця? Той другий, який стояв збоку, каже, я зрозумів, що віддати Богу серце – це ні, це значить служити, життя своє присвятити Богу. І ми, брати і сестри, маючи цю нагоду сьогодні, ми молимося. Я вас запрошую помолитися за молодих людей, тих дітей наших, яких ми колись принесли в дім Божий, ту молодь, яка сьогодні наповняє нашу церкву, молодь, на яку Господь деколи по-особливому дивиться. Ще хвилину можна? І до молитви йдемо. Ви знаєте, як Бог дивиться на молодь? Ось в одній сім'ї вже так сталося, не було вже дітей, залишилася тільки мати і дочка. Ну, діти поженились. Мати має тільки одну дочку, вечором вдвох п'ють чай, і між ними така дівоча розмова. І каже дочка своїй матері, каже, мамо, на моєму, в моєму серці є таке бажання. Каже, ось молодь їде на місію, десь трудитися. Каже, я хочу поїхати з цією молоддю. Мама дивиться на неї і каже, я не думаю, що ти зробиш мені це зло. Вона каже, ну чого ж, мамо? Ну, каже, ти що, не бачиш, що я є сама? Каже, мені дуже приємно, коли ти, ну, рядом коло мене. А ти поїдеш, мене саму залишиш. Ти представляєш мій стан?
Ну, дочка трохи засмутилась, думає, все-таки мама, все-таки мама. І та розмова продовжилась і на протязі деякого часу. Дочка думає, ну, може, так і треба. Вона нікуди не поїхала. Молодь поїхала, до речі, з нашої церкви їде, так трудяться. І що вийшло? Лишилась дочка вдома. <clears throat> Через деякий час вона познайомилась з невіруючим хлопцем. В результаті їхнього знайомства вона перестала ходити в зібрання. Вона впала в гріх, вона лишилася Бога. І потім мати казала, що я би, каже, лікті собі гризла. Я ж сама, каже, була перепоною для своєї дочки. Господь хотів її бачити, а я, каже, цього не допустила. І тепер, каже, я молюсь за неї, плачу і розумію, що я зробила помилку. Давайте ми не будемо робити помилок тих, що хтось до нас зробив. А сьогодні будемо просити, щоб і наші діти, наша молодь, майбутнє нашої церкви, вони сиділи і праворуч, і ліворуч Господа Ісуса Христа. І да благословить вас всіх Господь. Давайте ми помолимося за це Богу. Амінь.